Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто в вас закохується. Давайте побачимо, кого нам покаже філіжанка. О, одразу вже і чоловік, і жінка дивляться тут з філіжанки. Тож, ну, багато людей бачу, тож готуйтесь, буду розповідати. Смачної кави вам, якщо п'єте разом зі мною. Ой, ну тут серденько, тут видно вам, яке серденько тут? Це просто, от, знаєте, насправді, ой, та тут його чоловік тримає обидві руки, так, знаєте, обіймає це серденько і готовий вам його подарувати. Готується, готується. А ну, зараз побачимо. А ви знаєте, як мені тут показано? <laughs> Оце це як у фільмах знімають, знаєте, з кимсь він насправді спочатку, коли тут, дивіться як, взагалі-то сама по собі ситуація, вона лягає в перспективу. І ситуація така, що спочатку він з кимсь, він вас побачив, ви йому сподобались, от знаєте, це як з першого погляду. І тут хтось над ним шуткував, та ну ти навіть не підійдеш, ти навіть не зможеш з нею познайомитись. І оці насміхання його деякий час навіть тормозили. Бо була якась, ну, знаєте, це як людина встиг, там хтось з друзів, я так розумію, встиг його трошки зупинити, невпевненість йому дати. Але ж така ситуація, що все ж таки, врешті-решт, познайомитись, і спілкування між вами якось так швидко буде розвинуте. І оці такі доброзичливі друзі, він якось так потім відсторонюватись від них буде. Бо якось, знаєте, коли не хочу навіть, щоб ти з ними спілкувалась. Отак, тут якась як образа, врешті-решт, буде на них. Тут не один, тут ціла компанія.
Ну, от щось вони так перестараються трошки. Ну, нічого. Так, трошки я собі світла додам. Ось тут дуже мудра людина, мудрий чоловік, мудрий, да. І це, знаєте, ну, це і він так про себе <laughs> і знає, і думає, і оточення його так розцінює для себе, як мудру людину. Почнеться все з допомоги, десь в чимсь вам буде допомагати. І закохається просто, ну, хоча для когось це вже ситуація відбулась, бо ви ж різні, у вас воно все одно якось у кожного, у кожної по-своєму. Дивіться, ось тут бачу жінку, це для чоловіка. Якщо слухає чоловік, то для чоловіка підійде. Знаєте, дуже хороша жінка, дуже така, от вона і як людина приємна, і вона от якась така ладна. От все в неї так, як, ну, як кажуть, як треба. Знаєте, от нема тут не такої хитрості якоїсь, щоб заволодіти чимсь там чужим і далі людина. Вона вміє дружити, вона чуйна людина, вона, знаєте, до неї тягнуться люди. От її оточення, люди, з якими вона спілкується, вони дуже поважають, дуже цінують її як людину. І вона дивиться дуже з теплом таким на чоловіка. Сподобався, дуже сподобався. І якось поки що не бачу такого, щоб спілкування між цими людьми. Але десь бувають, десь вони все ж таки, ну, от знаєте, наприклад, принаймні там здороваються, там, може, якісь там пару слів обмовляються. Може, це, наприклад, там в ліфті можуть їхати сусіди, наприклад, може, десь там в один магазин заходять і бачаться. Це, знаєте, коли от перспективи у цього такого знайомства або у когось воно ще тільки відбудеться, вони є. Люди, які все ж таки, врешті-решт, починають дивитись в один бік і рухатись в один бік.
І тут вже чоловік починає звертати увагу на цю жінку. Але ж спочатку вона засмутиться, вона буде вважати, ну ні, у мене нема навіть можливості з ним щось мати спільне. Ні, помітить вас. І тут, знаєте як, ви, коли будете на нього так трошки дивитись, ви легка-легка у вас посмішка. Не те, щоб ви там йому посміхаєтесь ну, широкою посмішкою. Ні, ви просто легка така посмішка. І він, це як, знаєте, виглядає таким чином, ніби він спочатку звикне бачити вас. От такий ваш образ і вашу посмішку. І це коли людина закохається в цю посмішку. І далі вже, як я бачу, вже потихеньку, як питання якісь спільні, як щось ви там між собою вже розмовляєте, щось там, знаєте, ну, як в один бік дивитесь і ходите вже в один бік. Тобто це вже якийсь починається розвиток між вами, ну, якихось там стосунків. Так. Ось тут мені показані люди, які між собою вирішують питання. Ну, це як, наприклад, спільні є питання, і розбираєте між собою спільні питання. Чоловік та жінка мені показані, і зараз хвилиночку. А, Д, С, літера Х. Це або ваші ініціали, або людини, яка у вас закоханий. І тут якісь виконання навіть ідуть, тобто спільно ви вже щось робили. І час від часу саме заради якихось там, літера Є ще сюди є, відноситься. Ну, час від часу ви якось спілкуєтесь, ви доводите до кінця якісь справи спільно. Так, далі. Кого ще нам покажуть? Ну, тут мені стосунки показують, але я так розумію, що вони не роками ще складені. Щось, я так розумію, що нові якісь стосунки. І тут якось чоловік як радиться про жінку. З кимсь він має спілкування з якоюсь ще жінкою. Ну, може, з родини, може, подруга. Це як, знаєте, от поради якісь йому дає.
Бо він трошки нерішучий тут в деяких ситуаціях, але ж спілкування є між ними. І, ну, тут закоханість один до одного. Лад написано біля цих людей, лад. Тобто вміють налагоджувати між собою відносини і взагалі от якось так. Самі по собі люди доволі приємні. Так, ось тут літера Р, літера Є, В. Ось тут чоловік, мені на чоловіка зараз дивлюсь, і жінка тут поряд є. І знаєте, це як чоловік, який шукає вдалий момент, щоб наблизитись до цієї жінки. Але ось тут є третя людина, тут є якийсь чоловік, який має, ну, скажімо, має бажання бути теж поряд з цією жінкою. І, ну, тут суперництво. Я не можу сказати, хто їй цей чоловік. Це може бути, ну, просто от теж там закоханий в неї чоловік, але ж, ну, десь вона може і спілкується з ним, але, ну, не обов'язково, що це вона дружина йому, ні. Воно так мені навіть і не виглядає. Але просто от жінка така, що притягує погляди. Тут не один чоловік на неї задивляється. Ось тут жінка трошки збентежена, бо зрозуміла, що хто в неї закоханий. Тут є чоловік, але ж це для когось з вас, як знаєте, наприклад, чоловік подружки вашої там, чи сестри вашої, от такі закохані погляди кидає, і вона не розуміє, а що це таке? А це мені що з цим робити? Знаєте, коли вона, ну, не тягнеться до таких стосунків.
І це як це? Це, знаєте, коли людина вже не розуміє, а що мені далі робити? Може, мені не приходити тепер до вас? Так от, знаєте, виглядає, що я ж не зможу сказати, ну, там, наприклад, подружці або сестрі, що отаке я помічаю від її чоловіка. Але тут такі погляди неоднозначні. Ну, ще закоханого чоловіка мені Ой, то він каблучку розглядає, та він буде дарувати каблучку жінці. Тут не просто закоханий, тут вже, ну так, знаєте, кохання, яке у подружжя буде, перейде, так? Так, я тут, ну, дуже яскраву, красиву каблучку бачу. Ну, хай так і буде у вас. У всіх закоханих, хай воно так і буде. І тут жінка відповідає так. Якщо слухає чоловік, який трошки там хвилюється з цього приводу, то не хвилюйтесь, буде вам ваша бажана відповідь. Так, далі дивимось. Ось тут гарна жінка, а за нею йде чоловік і милується їю. Просто, от знаєте, коли так подобається, така тут, ну, потяг є до жінки. І є ревнивий якийсь чоловік. Я не бачу, що вона, от знов таки, я не бачу, що вона в парі з цією людиною, вона заробляє з цією людиною разом. Ну, це як працюють в одній компанії, наприклад. Може, є спільна справа, але ж нема відносин. Ну, принаймні, я тут їх не бачу. Спілкування так, відносини ні. Але ревнує, бо знає, що є залицяльник у цієї жінки. Ну, такий собі трикутничок, але ж, знаєте, ця жінка, я так розумію, що вона і не в курсі, <laughs> що круг неї є ще люди, які з нею в трикутнику. Далі дивимось. Ой, тут якась хвороблива закоханість у чоловіка. Бо дивіться, як він так дивиться на жінку, яка взагалі от їм не цікавиться. Це, може, були колись стосунки, бо це, знаєте, коли в людини не проходить Да, не проходить оце кохання до жінки, і воно вже, знаєте, це коли в людині вже болісно, навіть болісно згадувати її ім'я, болісно побачити десь. Взагалі, отака ситуація, яка просто болить. І отут нібито, знаєте, побачив, а у нього я аж, знаєте, аж музика я нібито заграла, але одразу сум такий і біль такий, що ми не разом, і ми не можемо бути разом. Це, знаєте, як не ну, коли він вже от, як намагається примиритись з цим, але не може. Воно йому просто ще багато часу буде боліти. Я так розумію, болить більш за все, бо я бачу, що у неї є стосунки вже. Тому йому так воно ще дужче болить. Ось тут мовчазний такий чоловік мені показаний. Є жінка, яка йому дуже подобається, дуже-дуже сильно подобається. Але це крім якогось ділового спілкування, він нічого, ну, не наважується ні на що більше. Це, знаєте, питання, яке він хоче поставити перед цією жінкою, але кожного разу не може його промовити. От просто, як це, знаєте, в роті є ніби губи якісь оніміли, і язик той не ворушиться, і взагалі нічого не може. Рота розкриває, а слова не вилітають. Але тут, знаєте, буде ситуація, яка просто їх зведе. На жаль, що вона буде саме такою, як я бачу, через хворобу. Ну, це може, наприклад, там захворіє жінка, не буде її десь, і він наважиться, наприклад, там зателефонувати, якщо знає її номер телефону, або там підійде, ну, побачить, що там це буде, насправді це може і чоловік так не здужати, і жінка помітить і підійде, буде якось спілкування починати. На жаль, через хворобливість якусь ситуація буде змінюватись.
Далі дивимось. Ой, ну тут такий закоханий чоловік, він на всі боки вже розповідає взагалі, що він у вас закоханий, що у вас є спілкування з ним. Тут просто, от, знаєте, як сонечко засяяв весь. Тут ви і так знаєте, він вам говорить про це, і це не секрет для вас. Давайте побачимо, що у нас в блюдечку, кого покажуть. Заглядає тут чоловік. Знаєте як? Ви можете десь там, ну, десь ви можете бути там вдома, може, заглядає в кімнату, можете в кабінеті сидіти, працювати, і відкриває двері, і заглядає в кабінет, вітається з вами. Це як, ну, десь, як <laughs> за рогом десь стоїть і виглядає, де ви є. Ви помічаєте цю людину, це для вас, ну, ви знаєте, про кого я зараз говорю вам. Якщо не розумієте, про кого мова, то просто це не ваша тоді інформація, нічого. Це ж загальна філіжанка. Тут по роботі є залицяльник у жінки, бо такі форми жіночі він не може не помічати. Йому дуже подобаєтесь ви от як жінка. Ваша стать, ваші взагалі, от як ви ходите, як, знаєте, як пливете. Взагалі оцінює вас і як жінку, яка вміє витрачати гроші, що ви купляєте для себе речі, які вам дуже личать і дуже виглядаєте так, ну, скажімо, дорого. Тобто все в вас відмітив собі. Ось тут. А тут не буде приховувати себе чоловік, тут він вам щось, якісь зміни пропонує. І ви знаєте, ви будете, ну тут, знаєте, не буде іншої думки, ви будете одразу розуміти, що закоханий, бо він щось, ну от як я не можу слів підібрати, оце ж я з нього зчитую. Це і він так, знаєте, він щось вам пропонує, але не зрозуміло що. Він щось вам говорить, а ви не можете розібрати, про що він каже. От плутається в словах. Це десь по роботі ви спілкуєтесь.
І ось тут дуже симпатичний чоловік показаний, якась справа завершена. Це, наприклад, могли щось робити, працювати над чимсь, і крапка поставлена в якійсь справі, і людина, це як, наприклад, ви щось віддаєте чоловікові, він це приймає, але насправді воно йому не важливо, він просто, це як побачив ваші очі і все, от пропав. І тепер він про вас багато думає і чекає на можливість з чимсь до вас прийти. Тут, знаєте, от, воно виглядає, ніби ви працюєте з людиною, ну, в якихось там справах ви маєте спільне щось. Але в будь-якому разі виглядає таким чином, що він не може просто прийти до вас і там «вітаю, як справи», і просто спілкуватись. Він кожного разу він повинен з чимсь приходити. То от тепер він чекає чогось такого, <laughs> щоб з'явитись до вас і щоб знов вас побачити, ну, може поспілкуватись, може якось так, знаєте. Ну, ви здивовані будете. Тобто ви помітите від людини такі прояви. Це не буде для вас от, ну, таким чимось, що ви, ну, взагалі прийшов, пішов, ну і що. А ви будете помічати, він якось не буде це приховувати. Приємний, дуже приємний чоловік. Такий, знаєте, ну, така дуже відкрита посмішка, дуже теплий погляд. І, ну, сподобається, і вам він теж сподобається. Тут є літери С, зараз, схоже на літеру Т, Ф, Г, літера І, є цифра 9, це або число народження, наприклад, людини, або місяць народження людини, або, наприклад, місяць, коли ви перший раз побачились. Ну, ось так. І все. На цьому закриваю філіжаночку. Маю надію, що ви когось впізнали з неї. А навіть якщо нікого не впізнали, то це ще не означає, що нічого такого в вашому житті й не буде. Це буде просто колись трошки пізніше, бо філіжанка з усіма з вами працює по-своєму. І строки, вони дуже умовні, на них не дуже зволікайте. Тож, у когось це вже відбувається в житті, а когось це ще тільки чекає. Але ж маємо надію, що найближчим часом.
Тож всім вам гарного настрою, гарних подій в житті і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.